дев'ятнадцятого листопада у дитячому садочку номер чотири «Marite» відбулася музично-літературна композиція на тему «Стежками Великого Кобзаря». Учасниками заходу були вихованці старшої групи Б «Метелики». Серед запрошених гостей музичні керівники всіх садочків міста та гостя з Чернігова, талановитий педагог, учасниця капели бандуристів Ольга Волк.
Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати.
Протягом певного часу вихованці садку розучували вірші, готували музичний репертуар, пісні, танки, хороводи. До заходу були продумані та підготовлені запрошення для гостей, гарно підібрані костюми для дорослих і дітей. Проводилась індивідуальна робота з дітьми над сольними номерами. Ось танок плугатарі гарно станцювали хлопчаки. Стежками Великого Кобзаря – тема музично-літературної композиції, і саме вона була обрана, тому що наступний дві тисячі чотирнадцятий рік оголошений роком творчості Тараса Шевченка. Мета заходу вдалася, діти виступали у життєрадісному настрою і отримували задоволення від власного виконання пісень і таночків. Найбільше вразив глядачів, музичних керівників танок дівчат під українську народну пісню колискову «Ой ходить сон».
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти.
У ході музично-літературної композиції діти переглянули відеофільм, дізналися про біографію Тараса Шевченка, познайомилися з дуже відомою в усьому світі книгою «Кобзарем» і презентували невеличку інсценізацію вірша «Садок вишневий коло хати». Виконали пісню на слова Тараса Шевченка «Тече вода».
Вихованці старшої групи дізналися, що Тарас Шевченко був не тільки поетом, а й художником. Тому діти теж показали свій талант, намальовані малюнки присвятили творчості Тараса Шевченка. Дуже цікавими були атрибути заходу – справжній тин, українська хата, стіл, лави, посуд, рушники, прикраси для дівчат, обручі та віночки.
Ти пливи, пливи, віночку, нашу Україну передай. Ти пливи, пливи, віночку, про Україну нагадай. Закружляй в далеких водах, жовті стрічки розпусти. В нашій милій Україні вишиванками цвісти.
Підготувала музично-літературну композицію музичний керівник Д Н З номер чотири Петрович Ірина. Вона претендує на встановлення вищої кваліфікаційної категорії. У завершенні ми запитали про враження від заходу у глядачів.
Я вважаю, що свято було досить цікаве. Ми рідко бачимо такі свята, пов'язані з тематикою українською. Це ми тільки от зараз починаємо з ними знайомитися. А взагалі, ви знаєте, українська народна творчість, вона просто лягає на душу. Навіть ви бачите, як виконують діти, душевно виконують пісню. І вірші Тараса Григоровича Шевченка – це неповторні вірші. І пісні, і покладені на музику – це взагалі просто чудово, просто чудово.
Очень понравилось. Вот эта атмосфера театра практически. И э, музыкальный руководитель, мне понравилось, что она сама вела и на чистом украинском языке. Чисто українська солов'їна мова звучала тут. Мені найбільш сподобалось оце ніч, зірочки і музика на фоні. Ну, мені дуже сподобалось. Мені хочеться і подякувати за таке заняття, за те, що відвели душу туди, куди треба.
Я гадаю, що вдалося, тому що ми готувалися багато, і діти, вони, у них пішло все легко, тому що, я думаю, ті задачі, які ми поставили, діти з ними впорались і виконали все. Тобто вони, перш за все, що вони отримали задоволення.
Дуже цікава вийшла подорож стежками Великого Кобзаря. І наостанок вихованці садочку висловили щирі побажання усім гостям.